Давай глянемо, що там колишній, які там у нього плани, що він там збирається надалі робити для того, щоб далі залізти знову в твоє життя, знову наробити в ньому чудес, для того, щоб ти знову сиділа і плакала. Хм, який хитрюга. Ну, так і показують карти. П'ятірка мечів і... і шут. Тут, як завжди, все по стандарту. Твій колишній збирається по шуту прийти до тебе і сказати: давай почнемо все спочатку. От він хоче все поміняти в своєму житті, можливо, тіпа змінити себе для того, щоб ти знову, можливо, він навіть і думає, що ти там сидиш його чекаєш, тому що м- він занадто впевнений прийде, він занадто прийде такий прям серйозний і чітко впевнений у тому, що він готовий змінитися заради тебе, стати таким чоловіком, яким, якого ти хочеш, і бути таким на все життя, тільки щоб ти е, все-таки попалась на цей гачок, оця золота рибка попала на крючок. А друга карта підкреслює, що колишній він не просто так колишній. Він знову збирається після того, якщо ти попадеш на цей гачок, робити підлість у твою сторону, брехню, е, ображати тебе, давити тебе психологічно, морально. Одним словом, е, ні в якому разі не піддавайся на другий раз чи третій на ті ж самі граблі, тому що буде болячіше, ніж було до. Будь розумна.